Все, друзі, НАТО більше не розширюється. США переписали стратегію національної безпеки. Вони додали, що європейські країни повинні самі подбати про свою безпеку та про свою оборону. Також Трамп закликав не виділяти жодні кредити і кошти для України із заморожених російських активів. Тому що ці всі заморожені активи Трамп збирається віддати Російській Федерації для того, щоб закінчити війну. І, звичайно, Україна не буде ні в якому НАТО, тому що США не потрібні конфлікти із Російською Федерацією. Він хоче з ними дружити. Також Близький Схід більше не являється стратегічним для США. Все переходить в Індійсько-Тихий регіон. Будуть боротися з Китаєм. Про це і більше інформації в моєму Телеграм або більш повноцінне відео на YouTube каналі. Заходьте, дивіться, підписуйтесь.
Один лиш погляд, і я твій, без жодних слів зачарувала.